Ого, скільки ж тут твіксів! Хіба багато? Вам ось пощастило, а в мене лише одна шоколадка. Егей, акуратніше зі своїми обгортками. А ти не кричи на мене, а то зараз як тебе бензопилою розпилю. А, не треба, допоможіть. Гаразд, не кричіть. Вона не для вас, а для моєї шоколадки. Точніше, для двох шоколадок. Я й забула, що у Твікс аж дві палички. Забула? А ти не забула, що шоколад летить на всі боки, коли його пилять? Замість того, щоб лаяти, могли б порадіти за мене. У мене лише одна шоколадка. У вас їх он як багато. Якщо ти вже все доїла, саме час мені приступати до моїх малюків. Спочатку потрібно позбутися обгорток. Я сказала від усіх обгорток. Тепер і їсти можна. Твікси я обожнюю, вони завжди смачні, особливо, коли їх так багато. У мене ідея. До чого мені їсти сухі? Нехай і смачні шоколадки, якщо можна вимочити їх у молоко. Ви знущаєтеся, чому все летить у мене? Чи не бубни? Краще подивися, як звичайне молоко швидко перетворюється на шоколадне. Ти такого точно ніколи не бачив. Можна і поїсти, і смачно, і попити теж смачно. Ну, бачу, ти майже закінчила. Тож тепер поїсти шоколадки можу і я. Залишилось тільки обгортки здути. Ну як? Скажіть, що це круто. Але це ще не все. Настав час розпочати важливе будівництво. Всі ці шоколадки – це дуже міцний та смачний будівельний матеріал. А склеювати це буде нутелла. Вона і до смаку доповнить шоколадку і ідеально приклеїть одну до іншої. Погнали будувати. Оце так. Ви просто подивіться, що в мене виходить. Це перша у світі шоколадна вежа. Та вона вже до хмар дістає. Без сходів не добудую. Я й не знав, що з мене вийде такий завзятий будівельник. Ти ж розумієш, що це наш шанс? Звичайно, розумію. Чого ж ми чекаємо? Давай їсти. Дивно, а чому все трясеться? А, допоможіть! Ой, сподіваюсь, він живий. Ви як посміли? То були мої шоколадки. Добре, що на мені була каска. Вона мене врятувала. Так що ж це таке? Чому мені так не щастить? У мене всього лише одне око.
І те я проткнула. Ха, тобі справді не щастить. А сміятимешся, я тебе всього забрудню. Врахуй, око дуже липке. Ну як воно? Подобається? Вистачить. Не витрачатиму час, краще їстиму. Їстимеш? Я поки що зроблю дуже смішний пранк. Мені знадобиться звичайний кетчуп. Думаю, вона купиться. Джулія, дивись, зараз око витягну. Що? Око? Справжнє? А, око! Прибери його від мене, зараз же! Ой, що це? Здається, вона задихається. Потрібно терміново постукати по спині, тоді все буде добре. Які смачні шоколадні кульки, так би і їла їх. А, звідки тут очі? Жах! Здається, око і справді схоже на справжнє. Звісно, схоже. Одна відмінність – це око набагато смачніше, а ще всередині є смачна начинка. Начинка, кажеш? Тоді дивіться на мене. Тепер моя черга їсти ці мармеладні ласощі. Чогось не вистачає. Ще кілька очей. Ні, до моїх очей торкатися не можна. Я і без вас з ними розберуся. Дай бодай один. Ти ж, друже, поділися з нами. Нема чим більше ділитися. Я все доїв. Дивіться, пусто. Що це? Чому я так добре бачу? Це все від жадібності. Так-так, точно, точно. Так ви знущаєтеся, чому в мене завжди так мало? А, у нас багато чіпсів, а в тебе ні. Одна чіпсинка, і ту навіть підняти не можна, настільки вона маленька. Навіщо вона під стіл полізла? Як це навіщо? Мені ж треба хоч якось її з'їсти. Думаю, пінцет зможе мені допомогти. А ви швидше їли б, замість того, щоб сміятися. Та легко, я свою пачку швиденько з'їм. Ось тільки відкрию її. Та що ж таке? Чому так туго? Ага, Пітер слабак, як дівчисько. Нічого я не дівчисько. І взагалі є кращий спосіб, щоб відкрити чіпси. Потрібно просто розпилити пачку. Я ж говорив, а щоб руки не забруднити, нехай чіпси самі летять мені прямо до рота. Як же це смачно!
Wow!
Ой! Та вже я не думала, що хлопця може поранити звичайна пачка від чіпсів. Пора би мені з'їсти свої ласощі.
Як же смачно! Просто вогонь! А, і боляче ж! Тобі боляче, а ось мені смачно. Я живий чи ні? Які ж смачні ці чіпси! Я не зможу зупинитися. Це неможливо. Вони надто класні. Занадто. Бережись, іде обстріл пачками. Могла би мені дати казку. Тут не казка потрібна. Тут треба зламати всі чіпси цієї ненажери. Ого, яка ж ти молодець! Ідеально влучила. Що це було? Допоможіть вибратись. Фу, тільки не броколі. Броколі? Але чому в мене просто якесь насіння? На смак воно не не дуже. Точно, потрібно просто посадити його. Тоді я дізнаюся, що з нього виросте. Досить копати. Перестань, вся земля в нас летить. Ой, я не спеціально. Весь рот у землі. Не ображайтесь, я просто копаю ямку для мого малюка. А поки воно росте, давайте їжте свої броколі. Мабуть, тепер їсти моя черга. Але проблема в тому, що я ненавиджу броколі. У роті здається, що кішка нагадила. Нічого гіршого я й не їв. Цю гидоту терміново треба чимось запити. О, вода, давай її сюди. Я полью насіння. Дивіться, росте. Твоя кола допомогла моїй квіточці вирости. Допомогла? Взагалі тобі тепер це їсти. І це не квіточка, а броколі. Їсти? Але ж я його вирощувала так довго. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ні, мабуть, поганий з мене садівник. Броколі жахливе. Їсти неможливо. Ха, ще й все обличчя землею забруднила. Досить сміятися. Джулія, залишилась тільки ти. Я... Але ж воно таке величезне. Я не зможу його з'їсти. Точно, ідея. Дивіться, там на небі корабель летить. Наївні, ви поки дивіться, а я позбавлюся від усього броколі. Аж надто воно неприємне. Ага, отже вирішила обдурити нас. Як добре, що в мене тут є спеціальна миска. Як несмачно. Дивіться, я все з'їла. Було жахливо. Жахливо тобі тільки буде. Ось те, що ти викидала. Скажи мені дякую, я спіймав. Я так не хотіла це їсти, але, мабуть, мені доведеться.
Скітлз, клас! Але я хотів би більше. Ага, у Джулії знову найменше. Не просто менше, у мене лише одна цукерка. Але ви рано радієте, в мене вже є геніальний план, як я її збільшу. Для цього мені знадобиться звичайнісінький айфон. Потрібно просто наблизити цукерки на камері. Круто, тепер вона більша і, напевно, смачніша.
Wow.
Так, це просто чарівно. Така смакота. Я в захваті. Пітере, тепер твоя черга їсти. Із задоволенням. Дивіться, зараз усі цукерки ротом упіймаю. Ви колись бачили таке? Ой, трохи промазав. Трохи, то ти майже нічого не впіймав. Гаразд, про тебе вже всі забули, тепер я їстиму. Чи можна я візьму в тебе хоча б одну цукерку? Мабуть, жовту. Звичайно, ні, не можна, це мої. Залишилося найскладніше. Який вибрати колір? Які цукерки я буду їсти першими? М-м, думаю, мені потрібна допомога рулетки.
Wow.
Який колір дістану, то і їстиму.
Wow.
І почну я з зеленого.
Wow.
До речі, це мій улюблений колір, тож мені пощастило. А далі їстиму все поспіль. Надто смачні ці цукерки. Тоді я дістану капсулу. Що там? Ого, вона світиться! Оце так! Подивіться, яка величезна цукерка. Така смачна! Нічого собі! Так там ще й усередині ціла купа цукерок. Тут на все життя вистачить. Я теж хочу, а лотерея зникла. Поділися своїми. Звісно, поділюся. Давайте ваші руки. Я не жадібний, тут цукерок на всіх вистачить. Дякую, Пітер. Круто, це ж мої улюблені маршмеллоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато, а в мене тільки одна зефірка? Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір, то чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива. Ммм, як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас! І справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус табаско. Гострий соус? Але навіщо? Зараз дізнаєтесь. А! Та вона ж зараз згорить! Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів.
Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла, давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і з Ітаном поділитися. Ненажера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. То ти просто геній. Додам туди ще всяких смакот. Полуничка та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати. Тоді й мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмеллоу. О, мої улюблені Дорітос. Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. Ммм, як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітос можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш? Тоді дай мені спробувати одну штучку. Що? Так це ж вогонь! Як гостро! Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Не допомагає. Дайте води. Ось соус, він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти слабенька, Джулія. Тепер ти їж. Так, я, але в мене так мало чіпсів. Та ви знущаєтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастило мені. І чіпси тут он які величезні. Здається, я точно наїмся. Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Кавуни – це, звичайно, круто, але тільки коли вони великі. Як у мене. У мене ось він і справді величезний. Нічого собі. Так, гігант. Нехай у тебе більше, але мій кавун не менш смачний.
Мм, дуже соковитий і смачний. Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлотта, залишилася тільки ти. Я знаю, я їстиму кавун по-старому, ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно. Так, виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку. А напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді й ми спробуємо. Ось і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, підсипемо їй трохи ментоса? Я тільки за. А, що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Клас, нутелла, але чому ж так мало? Та ще й ложка геть яка величезна. На мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка нутелли. Згодна. Тільки подивіться, як багато в мене нутелли. Це просто супер. Та вже, прикольно. Дуже прикольно. А як же смачно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну, це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Це ще що за знущання? Як тобі не соромно? Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно. Хоча нутелла дуже смачна. Може, перегризти мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто, пропоную тепер перев'язати цього генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. М-м-м. Говори, говори, а ми поки що твою нутеллу з'їмо.
Як круто, це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Це у мене її багато. Вона яка величезна. А ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану прибрали руки, це моя. Гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відкрити всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. Тепер я. Акуратніше, боляче ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати свою хуба-бубу. Як смачно! У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти витана. Ану не чіпай. Ти що наробив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути. Погодьтеся, весело було. Дуже.
Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен.
Е, опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, ем ем демс. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай. І проходь без солодощів. Так то краще. А ти? Давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно. Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі, подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги! О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Е, я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так-так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене.
Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, е, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.